Це поле під цукрові буряки цього року. Воно вже готове.
Це покривні культури, так?
Так. І ще ми тут е, внесли курячий послід дві з половиною тонни на гектар і плюс вісімдесят кілограм калію. Це було з, взимку ще ми внесли. Сульфат калію вносили. вісімдесят кілограм діючої речовини. Наближаємося до поля, де озима пшениця посіяна по сої прямим посівом. Це раніший посів, а це посів листопадовий. Можемо бачити, що навіть стерня від сої проглядається рядками. От дивіться, отут, наприклад. А де було обробіток, то там, бачите? Отут. Тут прямий посів. Ну, листопадовий, пізна пшеничка. А де був обробіток, вона гірше виглядає.
Так.
Навіть так. Бо там не була порушена структура і органіка, і пшениця сміється, як я кажу. А де відсів, від ора, як ми кажемо, там було передпосівне дискування, ґрунт заплесканий, багато опадів і гірша ситуація. Тут друге поле, під цукрові буряки так само покривні. Ми тут не були взимку, але це поле з покривними під цукрові буряки. Так як тут є горби, тому обов'язково треба сіяти покривні культури. Підвис... Так, це отут з цієї купи ми вносили цей послід. До речі, так як я і планував, е- зловили е- всередині березня, коли було мінус сім, мінус вісім вночі, вийшли хлопці і розкидали послід. І
Нема ущільнення ґрунту, так?
так, немає колій від розкидача. Сусіди сіють по класиці жанру, як я кажу.
Оброблені ґрунти кругом.
Так.
На горбах обробляють. От бачимо культивація, дивіться, сьогодні вітер. Вже починає ще день другий постоїть такий вітер, то воно полетить все.
Хочу показати, до речі, що означає no-till. Ми тут стоїмо біля малесенької ділянки, поле теж невеличке, два з половиною гектари, але отут було взимку і навіть до початку березня ще блюдце з водою. Був no-till і вже блюдця немає.
Ага.
Тобто висохло.
А там ми їхали, блюдця стоять з водою до сих пір біля села, так? Де обробляють ґрунт, городи.
Так.
Ну, тобто є плужна підошва і
От бачите, да, і тут вода стоїть. А от вон блюдце теж.
так. Де, де переущільнено, де їздив комбайн, е, навантажувач, там стоїть вода.
Ага. Ага.
Тобто ґрунт треба шанувати. Не тільки оберігати, а й шанобливо до нього ставитись. Тому він і віддячить врожаєм.
Ну, ви стараєтесь не заїжджати грузовими машинами на поле, так?
Ні, тільки, тільки на, на, на польовій дорозі. Тут у нас посіяно тритикали для тварин е, по прямим посівом по олійній редьці на насіння. Тут ми розмножували німецький сорт нематодостійкої редьки. І як ми бачимо, е, є пожнивні рештки навіть на відорі, і отам, е, що посіяно, і пшениця, як я кажу, сміється. Тобто гарно, не пшениця, а тритикали. Тритикали небагато, так як його важко продати, використовуємо для себе, для своїх тварин, як зерно.
Це люди живуть так, як, як колись на хуторах, да?
Так.
Тут у вас ще збереглося.
Тільки в нас от чомусь на Волині не кажуть хутір, а кажуть село.
А я кажу, ага, даже як, навіть один вон будиночок стоїть там десь на горі, да?
Бо колись... Бо...
Це теж село, да?
Е, так, це село, це було село, а зараз воно вже вмирає. Бо люди, люди...
Нема кому там жити.
Це природній процес.
Так, так.
Де, де є перспектива, там люди живуть, де немає.
Це також ваше поле, я...
Ні, це не моє, це сусіда.
А теж не обробляє?
Він е, обробляє, але він посіяв сидерати гірчицю.
Чи що це?
І зараз просто, ну, не підготовив, а,
Це ваш приклад на нього подіяв.
е, мабуть, так. Але він виоре його. Ми будемо бачити.
Орати буде весною?
Так. Так.
Crazy farmer. А вон теж йдуть роботи, видно. Люди вже вийшли в поле і починають боронувати. А представляєте, борона ширина десь чотири метри, мабуть, і ще трактор йде, він більше ущільнить, та, мабуть.
Так, от бачите, він виорав частинку поля.
А, оце після покривних, да?
Е, так, так. Так. І от праворуч покривні, бачите, і він, ну, я думаю, що він і далі буде орати.
От це, яка, кажуть, яка різниця, сидерати чи покривні, це одне і те ж. Оце є різниця, коли покривні, вони роблять покрив, а сидерати це те ж саме, але тільки заробляється в ґрунт. І дивіться, і прилетіли лелеки, да? У вас там вже.
Так. В цьому році раніше, бо була м'яка зима.
А дивіться, поле після кукурудзи і виглядає темно, бо йде розкладання маси і виглядає як оброблене
Це, це чиє поле?
моє. Тут планую сою по кукурудзі. До речі, ми тут внесли теж вже органіку. І, до речі, так само після зими, ну, під весняні приморозки. Наближаємося до поля з озимим ріпаком, де частина його посіяна з покривними бобовими, підсівними бобовими.
Два варіанти є, так?
Так, ось ми наближаємось, бачимо, що тут прямий посів,
В- з... Які косогори у вас, звісно. Тут.
тому і no-till.
Так. А,
Збереження ґрунту.
а це рядом чиє? Це ж ваше?
Це теж моє, так.
А там вже щось посіяно? Чи це... А, це кукурудза була.
Це кукурудза, так.
Ага.
Кукурудза, а отут пшениця.
Пшениця ваша теж.
Так.
І от ми бачимо стерню ще видно.
І
Так.
так, тут озимий ріпак з ярою і з підсівними бобовими. Ми на полі озимого ріпаку, де в мене закладений дослід з, з, з підсівними бобовими культурами. Тут праворуч ми бачимо, тут яра сім двадцять двадцять вісім, дев'яносто кілограмів на гектар. Тут без мінеральних добрив, тільки бобові підсівні. Це в нас люпин вузьколистий плюс пелюшка. В нормі висіву підсівних п'ятдесят кілограмів на гектар. І як я зауважую, не бачу ніякої різниці поки що. Ріпак добре розвинутий, бачимо місцями во, пелюшка, тобто яка нам накопичила азот і вже відмерзла на, на весну. Ну і дивімося, ми майже не бачимо різниці.
І тут,
Або навіть праворуч ріпак трішки виглядає
на мій погляд, зліва гарніше розвиток.
більше червоного листя, от право, справа
А добрива де? Зліва чи справа? Справа. От, на, друзі, на ваш погляд, от ми стоїмо на межі.
межі.
Справа Добрива, з добривами посіяний ріпак, зліва без, без
Без підсівними бобовими.
з бобовими культурами. Напишіть в коментарях, де, на ваш погляд, чи є різниця, чи немає, і де краще, якщо є різниця.
Бачимо ноутільний ріпак, як класика жанру, е, стрижнева коренева система майже, ну, обірвалася. Але бачимо стрижневий корінь і зараз будемо обрізати і дивитися, чи є брак бору, як всі агрономи роблять. Бачимо, що немає. Стрижневий корінь, все з ним добре.
Ви задоволені?
Так.
Давайте подивимося.
Ну, ми бор будемо ще давати, але
Давайте для об'єктивності подивимося і справа.
так. Беремо будь-який теж стрижневий корінь. До речі, тут точний висів, як ми бачимо, що рослини майже стоять через десять, п'ятнадцять, двадцять сантиметрів, тобто мають площу живлення, ну, галуження. Е,
Розпочалось розгалуження, так?
так, і тут ми не бачимо видимих ознак дуплистості і нестачі бору.
І тут, і тут no-till, і тут, і тут в системі у вас були покривні культури до цього. Так що ми розуміємо, що це результат не одного дня.
Так.
Але посів з покривними культурами ріпаку без добрив виглядає, як мінімум, на мій погляд, не гірше, а на мій суб'єктивний погляд навіть краще. От ще раз показую. Ну, може, це мені так здається, побачимо. Ну, результат покаже комбайн, так?
Бункер, так. Ще раз покажіть, Михайло Іванович, дивіться, от у нас пелюшка. Люпин ми тр-, він трошки більш пригнічується, пригнічується гербіцидами е, після сходовими, а пелюшка все одно нам дала масу і в грудні вегетувала.
Тобто вона вегетувала ще й після в грудні була зелена.
Просто ми не могли доїхати сюди, а вона ще до грудня була зелена.
Якщо ми тоді доїхали, ми б її побачили зеленою, так?
Так, так, вона була. Я після того, як е, після нашої зустрічі поїхав сюди, і вона ще під снігом була зелена, бо сніг був на полях.
А тут от ми бачимо, нічого немає, тільки Попередник тут був озима пшениця, яка, який врожай був тут?
Озима пшениця. вісім тонн, вісім і дві тонни.
вісім тонн.
При так...
Це падалиця десь, ще буде грамініцид, так?
Буде забиратися. Раз забиралася раз восени, і зараз будемо давати фунгіцидний, інсектицидний обробіток і додамо грамініцид. Висока врожайність вісім і дві тонни все одно не є проблема для посіву е, культур по no-till, ріпаку.
Ріпаку. Багато хто каже, що ріпак після пшениці дуже такий алелопатичний має ефект. У вас це, ви бачите,
Я цього не спостерігаю, я навіть е, заперечу це. Дивіться, тут не було ніякого обробітку, е, але лопаті ми не бачимо.
соломи було багато, і тим не менш, агрочисник ряда тут працював, так?
Багато. Так, на мінімумі. На мінімумі.
На мінімумі, да? Тобто великі, все ж таки,
Але алелопатію може проявляти жито на ріпак, але пшениця в моєму випадку ні.
та ж навіть при урожайності вісім тонн ми не бачимо дуже гарно розвинуті рослини, ми не бачимо ніяких ознак пригнічення якогось, яке...
Бачимо гарно розвинуту кореневу систему, черв'яки працюють, структура є, тобто воду є.
А черв'яків ми вже бачили? О!
Є. Оце ж наш помічник в родючості.
Так, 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 так. Тут
І що бачимо? Ну, ріпак галузиться.
так, вже розгалуження пішло, да?
Да, так. Треба його призупинити, звичайно, обробіток робити, але поки що шкідників не бачимо, бо були холодні умови.
Так. Чистий, так?
Так. Ну, нема пошкоджень. Поки що немає.
Гарний роз, розвиток.
Не ідеальна коренева, але все одно ущільнення ми бачимо немає. Так що сидеральна система працює.
Так, так. Ну, бачите, у неї пожнива є, пожива є в верхньому шарі. <coughs> Вона її теж використовує. Знову розріз і знову гарний вигляд.
Шкідників не бачимо, що немає пошкоджень.
Так. Це рідкий випадок, коли ми не забули про лопату.
Так, на третій раз згадали.
І давайте спробуємо подивитись. <laughs> Згадали. Давайте спробуємо подивитись на ґрунт.
Як ми бачимо, тут ґрунт ясний, ну, не чорнозем.
Так, так. Це у вас сироземи якісь, чи що це?
Це сіре, сіре опідзолене.
О, бачите? Ага, ага.
Навіть змит, змитий ґрунт, але він живий, живий.
Бачите, зразу черв'як. І он.
Жи, живі черви он є.
Угу, угу. І бачите, волог...
Бачите, навіть в жовтому.
вологий ґрунт, але він. Отут мені здається, як будто колесо якесь було. А давайте отут ще попробуємо. От де сама пелюшка росла. Ще.
Де більше от цієї маси. Бачите? А ну, ще є така. Ще є. Бачите?
Бачите, скільки?
Так, так, так.
Скільки черв'яків.
А і вон і ходи, бачите. І бачите, це від е, рослин, ко-, остатки коренів ще.
І це, дивіться, ну, продукти життєдіяльності черв'яків.
Так.
Бачите, оці екскременти.
А, да, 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 да. Так. І дивимося. І бачите, вологий ґрунт, а він розсипається.
Ну, структуруються навіть донизу.
Є, є структура. І запах гарний. Знаєте, хоч це не чорнозем, а пахне чорноземом. Як вам запах? А ну, на ваш погляд.
Запах здорового ґрунту, бо дивіться, який він живий.
А, а, так а ви не нюхали. А ви не нюхали. А понюхайте.
Нюхав? <laughs> Нюхав ви не бачите.
Ага. Я не бачу, чим пахне.
Нічим. Ґрунтом. Здоровим ґрунтом.
Він, він пахне грошима. Тут, крім здоровий ґрунт дає прибуток. Це вигідно мати здоровий ґрунт.
Бачите, я за гроші не згадую.
<laughs> Ну, а вони, а вони самі приходять, коли правильно відносяться.
Вони...
Дивіться, як пронизала от верхній шар, скільки рослинних рештків.
І навіть в нижньому теж є. На, на глибині тридцять сантиметрів живі корені.
Так, так, так. Ну, воно ж іде, да, чим. Угу, угу, угу.
Ну і черв'яки так само ми бачимо є.
Так, так.
О, дивіться, і тут великий є. О.
Так, так. Ви тут їх розвели, бачу.
Ну,
Там, де є пожива, там є і пожива мікроорганізмам, там є пожива.
мені Павло Котляр забив цвяха в голову. Каже: Віталій, як ти обробляєш ґрунт, ти не даєш черв'якам поживи, ти його не обробляєш.
Так, так.
Ну, тобто вони розмножуються тоді.
А що був та, у вас також був період, коли е, потрібні були аргументи для того, щоб не обробляти ґрунт. Ви пройшли через цей період?
Звичайно, звичайно.
Це е, рішення відмовитися від обробки було важким чи ні?
Важким,
Не, не просто.
непростим.
Так.
Знову ми бачимо структуризацію ґрунту з, згори донизу.
Так. Я бачу якусь таку, знаєте, шар, шари якісь такі.
Є таке, да.
Да, да. Ще про це.
Є таке процес
Це скільки, це скільки років він не обробляється у вас ґрунт от на цьому полі?
два.
А, ну він, це, це тільки початок, це початок процесу.
Всього-навсього два. Це тільки початок, да.
Е,
Але дивіться, що з ріпаком. Знову ми бачимо стрижневу кореневу систему. О, оце нам буде робити потім погоду.
він буде допомагати вам розущільнити корені рослин, е, е, черв'яки.
Так.
Це ваші помічники.
Ну, вже, вже він не виросте, але посадимо.
Але хочеться його прикопати, так?
Так. Бачимо, залишки пелюшки є, які нам дали азот з осені і працюють на врожай.
Да? Угу. І, і, і бачите, і те, що була пелі-, пелюшка, були покривні культури, не розклалися навіть е, е, залишки пшениці, тому що мікробіоті було що їсти, крім її. Якщо б тут не було б, воно б швидше б розкладалося, якщо б не було б. Хоча, хоча, а ну давайте подивимося тут. Ні, і тут. І тут є залишки пшениці, стерні, але тут на вісім тонн, я представляю, скільки тут було соломи.
Так, є. Тобто вона частина її вже розклалася, бо ми бачимо, що
От частина розклалась. Це, знаєте, яка не розклалась, яка стояла, бачите, більше. Ну і зверху яка була. Ну це ж вісім тонн пшениці отримала. Я представляю, скільки тут було.
сім тонн соломи. Але дивіться, її все одно мікроорганізми, от черв'яки затягують.
Так, так, так.
Отут, отут вони затягують.
Угу, угу.
Тут все розпушено.
Можна пальцем ковиряти. Хоча ґрунт ще такий, видно, що він ще не розущинений, так як буде через п'ять років у вас. Але процес запущений.
Ну да, ми бачимо тільки п'ять-сім сантиметрів такого пухку.
У вас, у вас на різних полях ви ж поступово переходили, да? Відмовлялися від обробки.
Так.
На деяких була, залишалася ще мінімальна обробка, як, мабуть, да? І на цьому полі. А саме е, поле, на якому саме довше вже не оброблялось, яке у вас? Скільки років?
Е, там
Скільки років?
е, так само не, невеликий проміжок часу.
Тобто ви навіть на такому, тобто ви навіть на такому короткому проміжку часу вже бачите зміни, так?
Четвертий рік з двадцятого року. Позитивні зміни.
Бачите, друзі, так що коли кажуть, що треба п'ять років чекати, щоб щось побачити, результат, ми бачимо, що навіть другий рік і вже, по-перше, зупинена е, люба можливість для ерозії ґрунту, бо тут схили такі, що тут сама обстановка підскаже, що не треба робити обробки ґрунту.
Не треба обробіток, так.
Так, так. І ми бачимо чудовий розвиток ріпаку, навіть важко собі уявити, що цей ріпак був посіяний без стартових добрив. Що роблять покривні культури животворящі?
І що робить біота нам, так?
Так, так, так. Супер.